У Кам'янському не припиняють підтримку війська. У межах міської програми «Допомога фронту» придбали чергове підсилення для батальйону Т Р О Кам'янського району.
Передаємо чергову допомогу. Це потужний РЕБ, «Кракен» та три антидронові рушниці. Бажаємо, щоб вони захищали наших хлопців від ворожих дронів, щоб зберегли їм життя та здоров'я.
Я хочу подякувати за дійсно велику допомогу. І ця допомога постійна, системна. Це РЕБ, його потужність майже тисяча метрів. Це Квертус Кракен, а також ці три <clears throat> потужні рушниці. Вони зараз крокують прямо на наші позиції і будуть зберігати життя нашим хлопцям, будуть допомагати нам ефективно нищити ворога.
Антидронові рушниці – це високотехнологічна зброя, яка ефективно протидіє ворожим безпілотникам.
И если раньше для нас покупка это было полгода, деньги зашли три недели назад.
Комплекс радіоелектронної боротьби «Кракен» – сучасне та вкрай потрібне військовим обладнання, що створює захисне поле радіусом понад тисяча метрів і дозволяє захисникам залишатися непомітними для ворога.
Мы